У їхніх підвалах кілька років поспіль озера з фекалій та розсадник комарів. Шукаючи відповідальних за такі стихійні водойми, мешканці будинку 26А на проспекті імені Богдана Хмельницького вже з ніг збилися. З проханням допомогти у пошуках винних звернулися до 11 каналу. На місце виїхала наша знімальна група. Вже за добу воду з підвалу відкачали. Наш кореспондент Юлія Крива з'ясовувала, через кого мешканці змушені миритися із фекальними озерами у підвалах та яке комунальне підприємство ігнорує свій фронт робіт.
До своїх басейнів у підвалах мешканці будинку 26А водять глядачів. Брудні водойми можна знайти без екскурсовода. За смородом, а от всередині без провідника не обійтися.
Это все ж канализация. Запах чувствуете, какой стоит? И неизвестно, когда это все закончится.
Такі озера, розповідають люди, періодично з'являються протягом кількох останніх років. Тільки встигають то аварійну службу викликати, то фахівців міськводоканалу.
Получается, между домом и этим забивается. Бывает, приезжают, прочистят. Бывает, посмотрели, да и все, это, говорит, пусть водоканал чистит. Водоканал пришел, посмотрел, мне говорит, люки чистые, все течет, все нормально. А вода шурует в подвал.
Мешканці перших поверхів від брудних басейнів страждають найбільше. Сирість, сморід, комарі чи не цілий рік.
Вода постоянно стоит в подвале. И бывает, что даже чуть ли не до верха ступенек.
Олександр Михайлович живе на першому поверсі. Веде нашу знімальну групу до квартири, аби показати свою підлогу. Вона через сирість поздувалася. А от у під'їзді стіни геть проїв грибок, та й запах не дуже. Вплив вогкості помітний вже не тільки ззовні. Будинок почав просідати, кажуть люди.
У нас море обращений, куча писем.
Наша знімальна група також шукала відповідальних та звернулася до чиновників. Воду в підвалах наступного дня відкачали. Розпорядився заступник начальника міського управління ЖКГ Владислав Грицай. Ось так у ручному режимі, каже він, і керує господарством, з яким не здатні впоратися ЖЕПи. Адже, переконує посадовець, саме їхні фахівці у цьому випадку мали подати відповідні заявки та допомогти людям.
Обоюдно работа не антагонистов двух, ЖЭКа и жителей, да, то есть, а партнеров. ЖЭК выполняет работы, жители заявляют эти заявки, чтобы можно было их сделать. Когда что-то где-то не получается, вот в стыковках, жители приходят сюда.
Утім, виявилося, співробітники філіалу «Жилсервіс-1» і собі допомогти не в змозі. Йдемо до них за поясненнями. Від нас зачиняються, та воно й не дивно. У самих під вікнами сморід та брудні калюжі. Чому не впораються з безладом, питати немає у кого. Басейнів з фекаліями у підвалах будинку 26А на проспекті Богдана Хмельницького зараз немає. Утім, це тимчасово, кажуть люди, кивають на водоканал, мовляв, з їхніми комунікаціями проблеми. Утім, чиновники нас запевнили – ні.
Происходит, ну, скажем так, забитие канализации по причине неправильного пользования жителями домов этих систем. Потому что кидают туда все, что угодно. Но там есть вторая проблема, которую жители еще не знают, там течет ливневка. Посчитали, какие материалы необходимы туда.
Вот, и ее тоже, ну, скажем так, исправят, она не будет течь вода, которая с крыши там или после снега, или после дождя накапливается и течь в подвал.
Підтоплені підвали у багатьох будинках на проспекті Богдана Хмельницького. Мешканці ж багатоповерхівки номер 26А налаштовані рішуче. При наступному підтопленні готові йти навіть до міського голови. Щоправда, чи зобов'язаний він особисто займатися кожним окремим підвалом – питання риторичне. Можливо, справа швидше зрушить з мертвої точки при створенні ОСББ. Юлія Крива, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.